<clears throat> Всім привіт, друзі, з вами Їжак, і це вже друга підбірка ігор від українських розробників. В цьому відео ви знов побачите п'ять ігор на тему українсько-російської війни. Всі ці ігри безкоштовні і є в плеймаркеті. Да-да. Це вже друге відео на цю тему. Перше відео вам зайшло не дуже, тому що там один перегляд набирався дуже-дуже довго, але там вже двісті переглядів. І я вирішив все-таки зняти, тому що може щось та й вийде. І загалом, давайте довго затягувати не будемо, і ми починаємо.
Ще не вмерла України.
І перша гра у нас має назву Патріот. Купуйте байрактари, захист, залпи, різні види снарядів та йдіть нищити ворожу техніку. Також ви можете купити свій новий танк як за ігрові гроші, так і за реальні. Це, в принципі, і є геймплей гри. Але може просто я не досить добре розібрався в грі, так що ви скачуйте, пробуйте. Пішли далі. Наступна гра називається For the Win. Просто так знайти її в плеймаркеті доволі важко, тому переходьте за посиланням в коментарях і скачуйте. Суть гри дуже проста, потрібно збивати і топити ворожу техніку ракетами. Коли ракети закінчились, щоб перезарядитись, потрібно просто свайпнути вгору. Також потрібно міняти вид ракет, тому що не всі підходять для тої чи іншої техніки. Та техніка, яка підсвічується жовтим, потрібно збивати другими ракетами. Цього я спочатку не <laughs> зрозумів і дуже сильно тупив. Гра добре підходить для того, щоб вбити час. Більше я не знаю, що про неї розповісти, я її рекомендую, а ми поки що йдемо далі. Наступна гра називається Наступ Зе Се У. Це ранер, в якому вам потрібно збирати монети для того, щоб купити різні речі і патрони для того, щоб прокачати свого персонажа. Точніше, солдата, військовослужбовця, кажіть як хочете. Чим більше у вас рівень, тим більше міняється кастомізація персонажа. Знищуйте супротивника на вашому шляху, якщо його рівень менший, ніж у вас, і тим самим прокачуйте себе. Також в кінці кожного рівня ви зустрінете Путіна, і там ви вже зможете вирішити, стрельнуть в нього, щоб він просто розфігачив стіну кирпичів, чи пощадити, і він красиво вам заспіває гімн України, як зараз. Ех, прям солов'їне хлібало. А це була вже третя гра нашого топу, і ми продовжуємо. Далі в нас гра Patriot of Ukraine. Тут вам потрібно вибрати область, яку ви будете захищати. Я вибрав Полтаву, тому що я з Полтави. На вас будуть лізти якісь орко, свино, собаки, яким потрібно вставити чуть-чуть гайки, ну і не склеїтись самому. Гра зроблена в прикольному мультяшному стилі, я думаю, він деяким зайде, деяким ні, але мені, в принципі, сподобалось. Також при цьому всьому потрібно дивитись на дорогу і не наступити на міну, тому що вона теж забирає так немало Х П. В грі є магазин з різною зброєю, тут чомусь немає вогнепальної, але, в принципі, я думаю, так навіть краще з одної сторони.
Також, чим далі ви йдете, тим більше появляється різних перешкод. Гра, можливо, зайде не всім, але маємо те, що маємо. Як і всі ігри, вам я її рекомендую, і ми йдемо далі. Далі в нас З С У гра. Тут вам потрібно виконувати місії під рок гімн України. Є місії такі, як знищити шість танків або стільки-то ворожої одиниці. Місій тут дуже багато, я пройшов їх дуже мало, але гра мені сподобалась. Якщо побігати по карті, то в цій грі навіть є магазин А Т Б. Оце рівень, так? Місії ви виконуєте не самі, а з командою ботів, але є місії там, де потрібні тільки ви. В грі є різні режими, скачуйте, заходьте, провіряйте. На мій погляд, це краща гра з цього топу. А на цьому все. Лайк і підписка по своєму бажанню. Я вам дуже вдячний за перегляд. Щастя, мирного неба, слава Україні!